Доброго дня, дорогі друзі! Отже, у першій частині я трохи розповів про Карпати і гуцулів, що це за нарід, і далі буду знайомити вас з горянами. Але тепер давайте перенесемося до Києва і познайомимося з нашою героїнею. Частина друга. Настя відвела погляд від монітора комп'ютера і задивилася на зелений краєвид у вікні, щоб відпочили очі, і знову нахилилася над клавіатурою. Вікна її невеличкого, але затишного офісу виходили на один з київських парків. Залишилося зробити останнє – відправити Максимові обіцяні кошти. Сума була чималенька – 800 тисяч гривень. Максим, її друг, або, може, можна сказати, навіть більше, ніж друг, уже кілька тижнів прохав її про це, наводячи все нові і нові аргументи. Бив на логіку, бо знав, що Настя любить все добре обміркувати і прорахувати. Настя ввела пароль, включила програму «Клієнт-банк». Це дуже зручно відправляти всі платежі через інтернет. Вона була директором власної невеликої компанії, яка займалася торгівлею комп'ютерами та мобільними телефонами. Витягнути таку суму з обігу було для неї непросто. Але кошти були так потрібні Максу всього на 2 тижні. Він обіцяв їх прокрутити у якійсь оборудці і повернути до обумовленої дати. Навзамін обіцяв зробити гарний подарунок чи сюрприз. Дівчина тепло посміхнулася, згадуючи невгамовного веселуна Макса, цього невисокого блондина, її ровесника, який ось уже 3 роки домагається Настиної руки, але вона чомусь зволікає з відповіддю. Чому? Підсвідомо чекає справжнього кохання? Чи тому, що обпеклася, вийшовши заміж у 19 років? Зараз їй виповнилося вже повних 26. Настя сама не могла відповісти на це запитання. Симпатичний хлопець, невисокого зросту, не красень, але жінки задивляються на нього. Мав невеличке черевце, але воно абсолютно не псувало Макса, а навпаки, додавало якоїсь статечності і солідності. Їй було з ним добре і спокійно. Настя заповнила платіжне доручення на ім'я Макса Бережного, ввела всі необхідні реквізити. Залишилося лише підписати платіжний документ в електронному режимі. Вона користувалася правом директорського підпису без бухгалтера. Але раптом комп'ютер виключився і монітор погас. Шкода. Треба зачекати, поки він перезавантажиться, і починати все спочатку, подумала Настя. Матовий екран монітора знову спалахнув і наче запросив до роботи. Повторивши всю процедуру, Настя дійшла до підпису платіжного документа, коли комп'ютер відключився вдруге.
Трішки роздратована, Настя викликала дзвінком системного адміністратора Олексія. Що трапилося, Анастасія Вікторівна просунув голову до кабінету юнак з трохи переляканим обличчям. Він відповідав за безперебійну роботу мережі комп'ютерів та займався оновленням та підтримкою сайту компанії. Вже вдруге виключається комп'ютер. Глянь, будь ласка, чому. Настя встала зі свого крісла і підійшла до вікна. Олексій швиденько перевірив усі з'єднання і зацокотів на клавіатурі. Можливо, був перепад напруги, таке інколи буває, а так все гаразд, знизав плечима адмін. Попробуйте, будь ласка, ще раз. Настя подякувала і знову запустила банківську програму. Але коли й втретє на тому самому місці комп'ютер знову виключився, Настя відчула несподівану тривогу. Щось ніби тримало її за руку і попереджало: не роби цього, зачекай. Її погляд зупинився на маленькій дерев'яній фігурці старенького чоловічка з бородою, який стояв на підставці біля монітора. Він пильно дивився на неї своїми гострими очицями, наче цвяшками, і наче застерігав від чогось. Настя взяла фігурку у руки і несподівано відчула приємне тепло. Це був її талісман, невеличка скульптура дідуся з довгою сивою бородою. Всі найдрібніші риси обличчя, деталі одягу, статури були ретельно і старанно вирізблені. Коли дівчина вперше побачила його, він нагадав їй нецьки, фігурки роботи японських майстрів. Настя побачила їх на одній із виставок, і вони вразили її уяву. Виявляється, нецьки спочатку прикріплювалися до пояса кімоно, щоб підтримувати кисет з тютюном, ключі, коробочку для лікарств чи парфумів. Японський одяг не передбачає кишень. Потім ці фігурки в Японії стали талісманом, амулетом, справжнім витвором мистецтва. Їх виготовляли зі слонової кістки, оленячих та буйволових рогів, кликів дикого вепра, але найбільше все-таки використовувалося дерево. Кожен майстер намагався підкреслити текстуру деревини і ніколи його не фарбував. Фігурки старанно шліфувалися, не мали гострих кутів та граней, були легкими і гладенькими на дотик. А отвір, через який просилювався шнурок, був малопомітний і віртуозно маскувався в загальній композиції нецьки. Фігурка, яка лежала у Настиних долонях, була подарована в Карпатах на гірськолижному курорті Буковель. З нею були пов'язані цікаві і таємничі події. Цей старенький дідусь мав ім'я Чугайстер, персонаж карпатських міфів і казок. Настя поринула у спогади.
Вечірка в одному з київських ресторанів добігала кінця. Товариство, в якому була і Настя, вже наїлося, напилося, перепробувало всі цікаві фірмові наїдки і тепер розважалося розмовами під неголосну приємну музику. «А давайте поїдемо на вікенд у Карпати», – раптом запропонувала Настина сестра Ася, звертаючись до неї та Максима. «Ми ще не були на лижному курорті в Буковелі». «А що там робити влітку?» – розсміявся Максим. «Серед літа снігу не знайдеш. Там дуже гарна природа, мальовничі пейзажі, чисте і свіже повітря», – заперечив Андрій, чоловік Асі, обнімаючи її за плечі. «А чому б і ні?» – підтримала сестру Настя, яка ніколи ще не була в Карпатах. «Давайте поїдемо, трохи вирвемось на природу, бо в Києві вже стає нестерпно не лише жити, а й дихати. Мільйони автомобілів, тонни вихлопних газів». Розмова непомітно перекинулася на київську екологію, на корки на дорогах, на столичного мера, на курси валют. Робочий тиждень добігав свого кінця, коли раптом заворушився на столі мобільний телефон. Настя взяла його у руки і глянула на дисплей. Дзвонила Ася. «Ну що, їдемо?» «Куди?» – не зрозуміла Настя. «Як куди? У Карпати, ти ж сама хотіла». «Та ні, в мене стільки роботи, змучилася за тиждень, хочу відіспатися». «Не дурій і тримай слово», – категорично заявила Ася. «Нічого було підтримувати мою ідею. Давай поїдемо, розважимося, а то киснемо тут, як жаби в болоті. Нікуди й ніде, лише роботу пильнуємо». «Ну добре, гаразд, а що з собою брати? Максима не забудь і бери побільше грошей, а там дамо собі раду. Виїжджаємо завтра, в п'ятницю, на 4 дні. На понеділок припадає державне свято, і це вихідний. Повертаємося у вівторок. Згода? А ночувати де будемо? Не хвилюйся, Андрій уже зателефонував до Буковелю і забронював місця у готелі. Виїхали з Києва двома машинами о 6 ранку на Житомир, перекусили у Козачку на виїзді з Хмельницького, а близько 4-ї уже в'їжджали у село Поляниця. Саме тут, на окраїні села, і розташувався Буковель. На в'їзді до комплексу охоронець у чорній формі підійшов до машини і попрохав залишити її на стоянці. Але Андрій сказав про заброньовані місця в готелі, і він підняв шлагбаум.
Всю поїздку Настя сама кермувала свого улюбленця Toyota RAV4. Вона любила сидіти за кермом, любила швидку їзду, чого завжди побоювався Максим. Він сидів зараз поруч і був за діджея, постійно шукав музику на всеукраїнських та місцевих радіостанціях. Настя відвідувала Карпати вперше, тому одразу після Коломиї, коли вдалині засиніли гори, її охопило досі незвідане почуття радості, польоту і захоплення. Чим ближче під'їжджали до гір, тим свіжішим ставало повітря. Коли подолали круту Добротівську гору перед Делятином, Андрій, який їхав попереду на своєму аутлендері, зупинився. Настя теж загальмувала, і вони вийшли з автівок. Вдалині виднілися гори, які плавно перетікали одна в одну, вища в меншу, менша в більшу, і так аж до обрію. А далі були хмари, які укутували наче периною вершечки гір, сонце, яке вже втомилося і збиралося на перепочинок. Це була дивовижна картина. Кожна людина, яка вперше бачить гори, стає наче зачарованою. І в її пам'яті назавжди залишаються саме ці перші враження. Гори, залежно від погоди, бувають різні, як і людський настрій. Вони похмурі, коли падає дощ, сердиті, коли здіймається вітер, грізні, коли бушує гроза, лагідні, коли світить сонечко, добрі, коли співає карпатське птаство. Гори бувають хитрими і непокірними. Здавалось би, невисока гора так і манить тебе, здолай мене. Ти починаєш підніматися вгору, йдеш годину, другу, а гора стає все крутішою, наче віддаляється від тебе. Ти вже охляв і заморився, ладен би повернути назад, але твоя впертість чи гордість штовхає тебе вперед. І тоді гора здається, і ось ти на вершині. Вона не тільки підкорилася тобі, але й відкрила очі на інші, не менш красиві і привабливі вершини, полонини, плаї, смерекові ліси. І ти втішений і щасливий, забувши про втому, легко спускаєшся вниз, де кроком, де бігом. Все це Настя пізнає потім. А сьогодні вона, дівчина, яка виросла в донецьких степах, була зачудована і вражена, здавалось би, неземною величчю гір. Не хотілося розмовляти, а стояти отак вічність, обнявшись з Максом, і дихати на повні груди. Яке цілюще і п'янке карпатське повітря.
Настя попросила Макса сісти за руль, а сама всю дорогу до Буковелю милувалася краєвидами, проводжала поглядом потічки, звивисті стежки, які угадувалися на схилах. Онде під горою притулилася наче іграшкова хатка, оточена невеличким садочком і травами. До неї повільно піднімається чоловік з клумаками на плечах. Це потім Настя дізнається, що це бесаги, і старі гуцули не розстаються з ними. Такі собі дві полотняні або вовняні торбини, зв'язані між собою і перекинуті через плече для рівноваги. Як там люди живуть? Невже вони ходять так далеко пішки? Їй згадався столичний люд, який стоятиме на зупинці трамваю чи тролейбуса і чекатиме півгодини, годину на транспорт, щоб попасти на сусідню вулицю, а пішки до неї 10 хвилин. Та що дивуватися, вона така сама. Серед високих гір та смерек, які тихо гомоніли про щось між собою, у мальовничій долині та на схилах лежав Буковель. Повсебіч розташувалися акуратні та оригінальні у гуцульському стилі дерев'яні будиночки та альтанки. Це були готелі, ресторани, колиби, приватні садиби, вілли, а скільки ще нових будувалося. Гірська річка чи потічок наповнили гарне озеро, в якому вільно плавала горда гірська риба форель. Ідилія і краса. Трохи далі курсували потужні й надійні витяги, які повільно й величаво піднімалися вгору до вершин. Крісла з дорослими та дітьми невтомно снували вгору вниз, не зупиняючись навіть на хвильку, щоб відпочити. Ася та Андрій, Настя з Максом досхочу накаталися і намилувалися гірськими краєвидами. Зголоднілі й щасливі, вони попрямували до ресторану, щоб повечеряти і відсвяткувати свій перший день у Карпатах. Їхній шлях пролягав повз продавців сувенірами, біля яких снували бажаючі придбати щось на пам'ять чи просто помилуватися гуцульськими виробами. Чого тут тільки не було: косівські ліжники й вишиті сорочки, інкрустовані бісером, а по місцевому пацьорками, кептарики, крисані та віночки, опришківські топірчики, тайстри та широкі шкіряні пояси і, звичайно, барвисті гуцульські писанки, а сувенірів з дерева й не злічити. Ложки й тарілки, горнятки і мисочки, шкатулки й барильця, ікони з Богородицею і Божим Сином, безліч всіляких великих і малих виробів. Це все треба побачити на власні очі. «Давайте щось купимо на згадку», – сказала Настя і попрямувала до заставлених прилавків. «Давайте щось купимо на згадку», – сказала Настя і попрямувала до заставлених прилавків. «Великодушна панночко, купіть у мене», – почула вона веселий голос. Таке незвичне звернення трохи здивувало Настю, і вона пильніше, ніж це треба було, подивилася на продавця. Що було далі, розповім у третій частині. До зустрічі! А на завершення розповім вам притчу. Старий чоловік сидів на призьбі, курив люльку і спостерігав за онуками, які бешкетували на подвір'ї та в садку, а потім почали ображати один одного і битися. «А йдіть-но сюди», – гукнув дід, а коли ті підійшли, обняв їх за плечі і спитав: «Чому б'єтеся?» Сам же й відповів: «Та тому, що у кожного з вас сидить два вовки, які борються між собою. Перший – це зло, заздрість, ревність і брехня. Другий – це добро, любов, надія і вірність». Діти притихли, усвідомлюючи життєву мудрість, а потім один із хлопчиків запитав: «А який вовк все ж перемагає?» Дідусь посміхнувся: «Той, синку, якого ти годуєш». До зустрічі!